І так знову Дрімворкс, але в цей раз мультфільм, який в дитинстві я переглядав багато разів, він мені дуже подобався тоді, але зараз немає такого захоплення, бо там споганили персонажа, а тобто Санта Клауса, тим, що підв'язали до росіянців. Але окрім цього, Джек на початку мультфільму навіщось був у Санкт-Петербурзі десь на долю секунду. Якась у Дрімворкса була гіперфіксація на чомусь російському, що просто капець. І так Санту в нашому перекладі розмовляє суржиком. І це не сподобалося більшості коментаторів, хоч наші дубляжери це зробили, бо в оригіналі він так само говорив із російським акцентом.
He's up to something very bad.
Та й взагалі, чому цих коментаторів напрягає лише суржик Санти? Якщо цей Санта буквально просуває роскультуру, вас це не напрягає, шановні коментатори.
We do not care.
Потім знайомить Джека із матрьошкою, яку росіянці насамперед вкрали у японців, і розповідає про якусь то там філософію про себе зовнішнього і себе внутрішнього, а потім задає питання Джеку «Хто ти?» і дає йому матрьошку, і до цієї матрьошки приділено багато уваги і значимість її.
Хто я?
Якщо придивитися до самого дизайну Санти і його зброї, то він чимось нагадує козаків, але не українських, а знов ж таки вкрадені росіянцями казаки. А сам Санта Клаус – це образ якогось там хорошого і доброго блакитноокого росіянця. Сам такий образ дуже популярний і в інших проектах, наприклад, Хеталія. І цей мультфільм мав вплив на мізки дітей. І ці діти зараз пишуть «обожнюю російського Санту», саме російського, а потім вони обожнюють російських військових, російську естетику і тому подібне. От нафіг нам це потрібно, а нам це нахуй не потрібно.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Далі у нас мультфільм «Анастасія», який я подивився зовсім недавно, щоб проаналізувати його. Сам цей мультфільм так такової прямої пропаганди не несе. Та тут все ж таки присутня романтизація царської Росії і самої історії Романових. Стосовно українського перекладу, це був двоголосий войсовер, але мені не сподобалося, що вони переклали імена на український. Замість Ніколая Микола, що за фігня Алю, якщо він Ніколай, то він Ніколай. А ще мене бісило, що в нашому перекладі Анастасію називали княгинею, хоча вона ніяка не княгиня, а царевна. Чому саме романтизація? Бо тут показують Російську імперію в якомусь красивому фільтрі, а Совєтський Союз описують таким чином, що Санкт-Петербург похмурий, після революції безбарвні наші дні, життя прикрашають плітки одні. У цьому мультфільмі трішки зображують у негативному світлі неодноразово радянську владу, Наприклад, перша проблема на шляху до поїздки в Париж – це те, що потрібна віза, а візи у Анастасії немає. Відповідно, потрібно звертатися до людей, що підроблюють документи. Друга проблема вже з'являється, коли вони троє сіли на поїзд. А цей Владімір підслуховує розмови двох інших людей, що ось типу як гарно, що ми заповнили паспорти червоними чорнилами, бо сині чорнила вже не дійсні. І цей Владімір каже, ось за що я ненавиджу владу, а тобто за все інше тобі, зрозумів? І через це головним героям приходиться переміститися до вагону з вантажем. Але це не відміняє того факту, що при контрасті яка ж погана радянська влада і невинні Романові, виходить романтизація царської влади і Росії відповідно. Та українцям жилося що при імперії, що при совку так само важко, і тоді постає запитання, навіщо нам вбивати в голови цю романтизацію, особливо дітям. Діти не можуть здійснити глибокий аналіз, відповідно цей мультфільм під заборону. Окремо я хотів висказатись стосовно деяких моментів в мультфільмі, це взагалі нормально ось таке показувати в дитячому мультфільмі.
Don't let your kids watch it!
Мені здається, що навіть Дісней зі своїми начебто кріповими сценами курить в сторонці від такого, а потім в кінці мультфільму собачка закриває очі, коли вони цілуються так, наче відрубані руки, з яких ще щось стирчить, і розмови з головою всередині цього ж самого трупешника. Це дитячі забавки. І я ще хотів наостанок поговорити про франшизу «Сніжна королева» від російської студії. Хочу сказати, що якість анімації на момент дві тисячі дванадцятого року досить гарна, і я навіть не одразу здогадався, що це було від російської студії. Вважав, що це якась американська студія або що, бо для росіянців це занадто круто в плані графіки. По-перше, одну з головних ролей озвучує та сама людина, яка кричала.
Мы идем! Гойда!
Так це Іван Охлобистін. Він ненавидить українців і усіляко висловлюється на цю тему і підтримує Путіна. Я не думаю, що вашим дітям і самим вам захочеться дивитися ці мультфільми, де орка озвучує орк. А щодо українського дубляжу цих мультфільмів, я був дуже здивований, що у нас зробили дубляж після того, як росіянці окупували Крим. Правда, ви не знайдете на просторах інтернету ці дубляжі, бо їх видалили, ну і добре, але я все у шоці від того, що їх перекладали, до того ж видалили лише першу і другу частини, а чомусь третю залишили, і я третю частину подивився в українському перекладі.
Казали, що третю частину російська студія робила разом з китайською студією, але в чому прикол видаляти дві попередні частини, а цю залишати? Так ось, здавалося б, просто мультфільм по казці Крістіана Андерсона, яка там може бути пропаганда. Але не забувайте, що це робили росіянці і вони не можуть щось не вставити. Тож давайте це розбирати. У першому мультфільмі не так багато всього, але спостерігаючи за Ормом, ти розумієш, що це справжня натура росіянця.
Будем надеяться на лучшее и верить, что твоя сестра погибла вместе с родителями.
Нахабний, жадібний, матюкається і раб. Ще мені в'їлась така фразочка стосовно художників на початку мультфільма.
У настоящего художника все должно быть настоящим.
А ну тобто, якщо я малюю на планшеті в ібіспенті, то я не справжній художник. Тепер я знаю, звідки така токсичність в російських ком'юніті художників і чому саме проблема діджитал-художників поширена у просторі ес ен де і окремо України, бо такі наративи просуваються у мультфільмах. Сам мультфільм, як я вже казав, нелогічний і якось частини сюжету між собою не скріплюються, до прикладу, чому Орм починає допомагати Герді знайти Кая, якщо у нього немає такої мотивації, я не розумію його, і чому я як глядач повинен співчувати цьому дебілу. Друге, коли вони попали до жінки, що продає квіточки, вони показали її якось гіперболізовано в плані капіталізму, ну знаєте, росіянці не люблять капіталізм, і навіть іноді в американських мультфільмах висміюють капіталізм, хоч самі в капіталістичній країні краще живуть. І взагалі у казці ця бабуся не була такою злою, вона була доброю чарівницею і хотіла залишити Герду у себе. Потім головні герої від неї тікають і попадають до рук короля, якого показали максимально недолуго, як тільки можуть росіянці. Тут висміюються європейські цінності і права, закони, що вони для справедливості вирішили розрізати замок навпіл. А королю не дозволяється підходити до своїх дітей ближче, ніж на десять метрів чи десять кроків.
Мы разделим ее вдоль тела, а не поперек. Таким образом, у каждого будет своя половина тела.
З глузду, з глузду з'їхав, чи що?
Якось король розізлився, що опрокинув свічку і замок почав палати, і коли вони врятувалися, то їхня сім'я об'єдналася, і це занадто дивний момент, що за хвилину і саме після того, як згорів палац, вони перестали ворогувати між собою і зрозуміла, що таке сім'я.
What? What the fuck?
Потім Герда з Ормом побували у піратів, їм дали оленя, і вони поскакали до шаманки. Заодно починаються суперкруті рухи камери і найнезрозуміліший момент у цьому мультфільмі. Фінка виконує танці, кидає якісь кістки, потім кубики у заповільненій зйомці, і що мені як глядачу маю зрозуміти з цього?
Нахера воно нужно? Нахера?
Це просто марно втрачені хвилини мультфільму. Згодом битва з Сніговою королевою, перемога, але це не ці хотів би перейти до обговорення другої частини, та згадав, що є тема обсудити дизайни деяких персонажей і інші аспекти. У мультфільмі зазначено віковий рейтинг плюс нуль, але який же це плюс нуль, якщо тут буквально четвертий розмір грудей сліпить очі. Таке враження, наче я дивлюся не дитячий мультик, а три де хентай з літніми жінками.
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
Плюс якоїсь дорослості надає озвучка Охлобистіна лайок. От коли цей Орм лається, таке враження, наче він каже справжні матюки, і його манера нагадує зека. Це дітям уж точно не потрібно дивитися.
Ю, мать, ю, ты
Стосовно другої частини, яка вийшла десь у дві тисячі тринадцятому на межі чотирнадцятого року, вже містить у собі політичну пропаганду, і друга частина майже ніяк не конектиться із минулою частиною, бо вона уся і повністю про Орма. Ви уявляєте собі, як це слухати цього Охлобистіна цілих півтора години, це жесть, мої вушні перетинки майже не вибухнули. Але ще у кінці першої частини, коли перемогли Сніжну королеву, то з'явилася дівчинка на ім'я Ірма, яка і була Сніговою королевою, а потім її повернули знову в людський стан. Та потім її ніде не можна знайти, вона більше ніде не згадується, і це величезний промах у сюжеті. Хоч в кінці вона врятувала Кая від замерзання, а потім її злили, не показавши Ірму з Гердою і Каєм разом у другій частині. Не подобається мені друга частина великою кількістю сексизму і стереотипів щодо жінок і навіть інших національностей. Вже на початку мультфільма нам дається якийсь крінж, Орм пише записку Герді із такою фразою.
В жизни появилась женщина. Ко мне переехала бабушка.
З першого речення можна було б подумати, що у Орма з'явилася дівчина, але потім у другому реченні Орм пише, що до нього приїхала бабуся. Знаєте, коли ви пишете слово «жінка» в романтичному підтексті, а потім виявляється, що це бабуся, то це якесь ненормальне збочення.
Кляті збоченці.
Я завжди думав, звідки взялися ці тролі, якщо сам Орм розповідав історію, що всі тролі загинули під час битви між собою, і вижив лише він. Це ще друга величезна сюжетна діра, бо історія, яку розказував Орм у другій частині, відрізняється від тієї, що я вам тільки що повторив. Майже усі тролі працюють у шахті, і у Орма є друг, якого звати Лукум, але росіянці узяли і додали в мультфільм ще одного троля з ім'ям Рахат, тобто це виходить Рахат Лукум. Дуже-дуже смішно, право.
Also stroke.
Going in the
Це ж треба було таке придумати, щоб висміяти начебто смішних дагестанців чи якийсь інший неросійський народ. Тут ще присутній стереотип у вигляді троля Авраама, який працює в банку і вилитий єврей. Ну подивіться, а він ще і дядя Орма. Сам народ тут показаний як суцільний токсичний натовп, який почав агритися на Орм, коли він купляв квитки. Просто не за що. У короля є племінниця Марібель, яку король видає заміж, а сама Марібель – це сукупність усіх стереотипів про легковажних жінок.
О боже, какой рубин! Я хочу из него серьги! Можно посмотреть?
А оце все дійство боротьба за серце і руку виглядає як битва за якийсь шматок м'яса, а самій Марібель пофіг на те, з ким вона одружиться. Головне, щоб він був популярний, і все, що їх цікавить, це мода і якісь шмотки, і її поведінка суцільна крінжа.
И пользуйся только мы, не забывай, иногда. Вот тебе рука моей трех племянницы.
І ще одна крінжова фраза від бабусі про тісто.
Тесто оно как женщина, то оно к тебе липнет, то убегает.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Слухайте, я не думаю, що дітям буде цікаве і недоречні до того ж порівняння жінок з тістом. Це навіть не смішно, і я якраз добрався до найцікавішого, а саме до політичної пропаганди. Сам палац короля тролів уж дуже сильно нагадує Кремль. Придивіться до червоної цегли і зелених куполів. А коли Ор підходить до вартових, але його не пускають, бо у нього немає обладунків, і тоді Ор кричить.
Шейсара, черт, у нас свободная страна! Ну и пшел отсюда! Ты свободен.
Ну і вартові його пульнули якнайдалі, потім Орм слухає промову цього арога
Наши деды много веков назад.
і вигукує.
Что если вы выберете меня, а если не выберете?
This is cancer. This, this is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back.